Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу розповісти про топ п'ять цибулинних квітів, які треба саджати навесні. Є цибулинні квіти, які ми саджаємо восени. Це такі квіти, як оці чудові гіацинти, як тюльпани, нарциси, крокуси та деякі інші. Є цибулинні квіти, які можна саджати як восени, так і навесні. Наприклад, це лілії. Але є цибулинні квіти, які ми саджаємо тільки навесні. І саме ці квіти я вам зараз озвучу. Для того, щоб я нічого не забув, тому що багато буде цифр, які я для вас підготував. Я буду озвучувати назву квітки і періоди від посадки до квітіння, скільки ви будете чекати, коли вона заквітне, і період, який вона буде квітнути. Тому я це набросав так трішки для себе. І поки я буду озвучувати це все, пропоную вашій увазі подивитися фотографії цих чудових квітів, щоб ви не дивились на мене, а дивились на красоту. Давайте приступимо. На перше місце я поставив в своєму топ п'ять рейтингу жоржини. Період до цвітіння десять-чотирнадцять тижнів після посадки, залежно від сорту та умов вирощування. Тривалість цвітіння зазвичай жоржини квітнуть близько шість-вісім тижнів, але це може варіюватися залежно від сорту та умов вирощування. Взагалі, друзі, кожна квітка, вона може е, такий тривалий період е, різниці бути. Чому? Тому що різні сорти і різні умови вирощування. Літо може бути спекотне, може літо бути холодне, мокре, сухе. Колись поливаємо частіше, колись пропускаємо, не поливаємо і таке інше. Тому ось такі трішки розбіжності є. Цифри умовні, але приблизно вони відображають всі ці фази розвитку рослин. Давайте продовжимо. Наступна квітка на другому місці умовному – лілії. Період до цвітіння вісім-дванадцять тижнів після посадки, залежно від сорту та умов вирощування. Тривалість цвітіння зазвичай лілії квітнуть близько двох-трьох тижнів, але це також може варіюватися залежно від сорту та умов вирощування. Третє місце – гладіолуси. Період до цвітіння вісім-чотирнадцять тижнів або шістдесят-сто днів.
після посадки. Тривалість цвітіння зазвичай гладіолуси цвітуть близько двох-трьох тижнів. Четверте місце амариліси, гіпіаструми по-іншому, якщо назвати. Період до цвітіння шість-десять тижнів після посадки. Тривалість цвітіння зазвичай амариліси квітнуть близько двох-трьох тижнів. І нарешті п'яте місце кали. Чудові квіти, які ми дуже любимо. До речі, кали ми вже посадили і в горшики, і підрощуємо зараз їх для наступної висадки в садочку. Так ось, кали, період до цвітіння проходить вісім-дванадцять тижнів після посадки. І тривалість цвітіння зазвичай це близько місяця, тобто чотири-п'ять тижнів. Кали – це бульби, і жоржини – це також бульби. Але я умовно їх об'єднав. Друзі, до цього переліку можна також додати квіти, які також треба саджати навесні. Це кани, фрезії та анемони. Чудові квіти, які також користуються популярністю. Друзі, зараз я хочу показати вам наші чудові гіацинти, які ми саджали восени. І саме ми їх саджали ось такий горшик на дванадцять літрів. Дивіться, як вони зараз квітнуть, який аромат стоїть. Вони вже довгий проміжок часу у нас квітнуть. Дивіться, десять цибулин ми саджали сюди. Я сподіваюся, що восени, коли ми будемо саджати, я обов'язково зниму відео, як я буду саджати їх. І ось цю красу багато хто з вас буде саджати разом з нами. Дивіться, яка дійсна краса, як вони виглядають на даний період. Ах, який чудовий запах, якщо б я тільки мог його передати вам, щоб ви його відчули. Друзі, сподіваюся, що після перегляду цього відео дехто з вас згадав і придумав, що ще можна посадити з цибулинних та інших квітів на своїй ділянці. Якщо є потреба в дійсно якісному посадковому матеріалі цих чи інших квітів, друзі, посилання на інтернет-магазин Florium я залишу в описі до цього відео. І саме якісний матеріал ви можете там подивитись, саме чудові квіти.
До речі, ці гіацинти я замовляв саме там. Це гіацинти з Голландії, як і переважна більшість інших рослин, які пропонує Флоріум. По промокоду «Наша дача», друзі, для всіх вас на всі рослини буде знижка десять відсотків. Оформлюєте замовлення, вводите промокод «Наша дача» і вам знижка десять відсотків. Одразу на ваших очах сума замовлення, яке ви обрали, зменшується на десять відсотків. Це чудовий такий подарунок. Я сам, коли замовляю у Флоріума квіти, ввожу промокод «Наша дача» і отримую цю чудову знижечку. Не забувайте, користуйтесь. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Всім бажаю тільки самих чудових, красивих квітів, міцного здоров'я, гарного настрою та мирного неба над головою. До побачення!